Дуже швидко зарядили батарейку, тому що чотирьох вистрілів не вистачило, щоб знищити дрона. Зараз підключаємо батарейку. Використовуємо взагалі будь-якого типу батарейки, можна і літіон, і літій-полімер. Ось зараз використали літіон, така кришечка, бачите, захищає її саму батарейку, сам акумулятор, бо це саме чутливе в цьому дроні, від пошкодження. Весь дрон повністю кріпиться на стяжках, тобто двигуни і сама конструкція, вона збирається безпосередньо на стяжках. Ну і плюс заповненість, тип заповненість звичайного пластика дозволяє абсорбувати кінетичний удар самої пулі дробі, що по нашим розрахункам підтверджує ефективність та доцільність використання такого типу е, тренувального БПЛА у відповідності до класичного F P V. Ну і плюс, як мінімум, в десять разів дешевше. Пан Бендер, вітаю вас. Як я розумію, ви інструктор Центру Плюс, так?
Вітаю. Так.
Дякую Центру Плюс за можливість протестувати цей БПЛА. В майбутньому ви можете приїжджати в цей центр і на власному досвіді е, тренуватися, е, збивати БПЛА мультикоптерного типу на дан-, даному, на прикладі даного прототипу. Е, поділіться, будь ласка, враженням, е, як вам було важко, не важко, е, як, е, відрізняється цей тип макета від реального F P V, плюси, мінуси, зауваження.
Ну, більш кріпкий в зрівнянні з звичайним F P V за счет корпуса.
Так.
Маневрений, По, ну, збивати це практика потрібна по ньому. Його не важко збивати, його важко пробити.
Важко пробити. Так, дійсно, важко пробити. Це основна методика, щоб зменшити ціну застосування і збільшити навичок збивання. А маневреність це вже, на жаль, залежить безпосередньо від оператора, від БПЛА. Це той плюс, тому що підер, він теж, коли керує дроном, він не буде по факту лінійно літати. Він буде намагатися маневрувати, рухатись якось хаотично. І нашим хлопцям ми і спробуємо таким, як натренувати най, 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 найекстремальніші умови. Давайте порахуємо кількість влучань і кількість критичних влучань. Один біля гвинтомоторної групи, два, три, чотири. Яка у нас була дроб? Тройка, тройка, ви казали, дванадцятий калібр.
Тройка. Тройка. Так.
Вся рама, як бачите, у нас тут після шести, шести пострілів понівечена, дуже є такі на грані критичні, але рама вона модульна. І уявіть, цей дрон пережив шість пострілів з різної дистанції. Спочатку навіть по гвинту, так.
Да, он по гвинту даже бачу.
Починали ми орієнтовно зі ста метрів, потім наблизилися до п'ятдесяти і далі найближча дистанція була п'ятдесят, п'ятдесят, да, п'ятдесят три, ну от прямо десь так.
тридцять десь, так.
Тобто ще максимально близько. Що підтверджує ефективність застосування цього макета для тренувань. Друзі, військові, цивільні, завітайте, будь ласка, до Центр Плюс, який знаходиться в Київській області. Хлопці навчать вас стріляти, попрактикуйтесь збиття пташок і взагалі гарно проведете цей вікенд.